Забрав такі салінблоки, замовив. Вирішив не чекати нового року. Ось так виглядають. Замовляв по оригіналу. Два більших та два менших. На передні ричаги, передні салінблоки. Так. Номера салінблоків. Так, ціна за чотири салінблоки чотириста сімнадцять. Ну, це з доставкою. Я так розумію. Після заміни викладу відео, скільки заміна вийшла. Поки що замовив тільки салінблоки. Подушку коробки потім замовлю після нового року вже, мабуть. Вже не встигнуть її замінити.